Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вас вітаю сьогодні першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні перший день двадцять п'ятого року. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам миру, здоров'я і якнайшвидшої перемоги. Дорогі мої, я зараз на прогулянці, не в своєму садочку, не на квітучому підвіконні, так як було в минулому відео, а зараз на природі. І що радує, що я замітила? Радує те, що зняли кілочки, кілочки з черепами. Це значить, що у нас уже тут чисто, що провели розмінування. Ну от, третій рік війни, і в нас кінець кінцем чисто. Закінчили розмінування. Вже ніде і жодного обмежувального знака немає. І це дуже добре. Ну ось ми зараз ідемо. Ліра поки на поводку, на всякий випадок. Щось останнім часом ми рідко почали ходити гуляти. Ну, от якось так виходить чи не виходить. А взагалі це потрібно, щоб була система. Ходити обов'язково треба щодня і якому, якомога більше. Тим більше на свіжому повітрі. Ну, от у нас сьогодні така погода, як ви бачите, зовсім не зимня, весняна. Я не дивилась на термометр, але на завтра бачила в прогнозі плюс вісім. Ну, от так от. Нас балує січень місяць. Хоча потім далі буде зниження температури. Ну, пишуть невеликі мінуси. Мінус два, мінус три. От в таких межах. Ну, а там, дасть Бог поживем, то побачимо, як воно буде. Ну, а зараз поки милуємося цим пейзажем. Пейзажі зараз такого сіро, е, сіро-сіро, такого пастельних тонів якихось і трошки зеленого. Все-таки пробивається травичка подекуди і зеленіє. Ну, а з цієї сторони ми бачимо, Здвиж розливається отаким от великим, тихим, мирним, чудовим плесом. Ну і ми йдемо до свого місця, там, де ми любимо гуляти. І наші собаки це місце теж люблять. Ну, от Ліру далі, подалі від е, дороги, від машин відпустимо побігати. Єдине, що мене <laughs> трохи турбує, бо вона ж у нас така Собацюра, що любить дуже купатися, щоб вона в воду не полізла, але це, скоріше всього, що так і буде. Дуже вона давно вже була на прогулянці в цьому місці, бо ми гуляли так просто е, поряд з будинком, виходили, там ходили поближче сюди, не, при... не виходили, тому що кожен же день закінчується фактично в чотири години. І вже в сутінки, сутінки, сутінки. Як ти в сутінках підеш сюди в поле, десь в темінь цю. Тому гуляємо там, де світяться фонарі, там, де видно. Ну, якось не хочеться йти в поночі, оце сюди, от, просто в цю темінь. Ну і от через те буваємо рідко в цьому місці. Ну, а сьогодні вибралися пройтися і подивитися і на природу, і подихати свіжим повітрям, і внести якесь різноманіття в наше досить таки сіре і сумне життя. Немає радості, мабуть, не тільки у мене, а й у всіх. Як можна радуватися, коли кожен день наша Україна страждає від обстрілів, від нашестя шахедів, то ракетні атаки, то ще щось. Тому будемо радіти тому, що сьогодні є, і впитувати в себе оці всі красоти нашого рідного краю. І пам'ятайте, день уже став на цілих шість хвилин довший. Дивилась в інтернеті, яка довжина дня в Києві. Це вісім годин і шість хвилин. Тому, дорогі мої, весна наближається. І як би там не було, але вже один місяць зими позаду. Ну, от я дивлюся, все-таки Здвиж покритий льодом. Ну, добре. Надіюсь, що моя собацюра туди не полізе на той лід. Ну, отак от у нас. Ну от, наш здвиж покритий льодом. Бо перед цим були морози трохи, і він все-таки замерз. Так що в чомусь позитив, що наші собаки не намокнуть, бо то ж вони завжди Скочать у воду, покупаються, потім по холоді йдемо додому. Ну от і що ти їм? Кажи, не кажи, все одно ж влізе в воду. Ну, Сіля, видно, хоче попити, бо він спускався, щось там носа мочив. Сільвер дома вже нап'ється. Ой, Ліра, ти куди? Ну, діла в неї. Сільверюша. Давай пройдемо туди далі. Ось зламалась береза, від вітру видно. Це ще такого я не бачила. Це вітрисько дув видно. Так, Лірка вже майнула десь на поле. Ну от сонце заходить, бачите, спускається все нижче і нижче над горизонтом. І хочу вам сказати, що воно хоч і тепло на дворі, але по-зимньому тепло. Відчувається фізично зима. Це от сонце, воно сьогодні хоч і при плюсовій температурі, але воно світить інакше. Будемо надіятися, що скоро буде підніматися і буде весна, весна. Тож, дорогі друзі, хочу закінчити своє коротке відео і подякувати вам за те, що ви гуляли зі мною. Побажати вам ще раз здоров'я, миру, радості в житті. І тримаймося. Ми українці. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Не забудьте поставити уподобайки, написати свої роздуми про життя наше. І чекаю вас в гості знов. До побачення. Дорогі друзі, от ми прийшли з прогулянки, і я не думала вже нічого знімати. Сіла просто в крісло відпочити. І я дивлюсь, от наше вікно, воно стало якесь оранжеве, дуже такий е, просто неймовірно красивий захід сонця. І е, я не знаю, чи камера зможе передати цю красу.
Ну, все-таки воно особливе якесь сьогодні небо. І сонце, як сідало, воно стало якесь просто помаранчеве. Ну, все одно на екрані я не бачу от того відтінка. Ну, насиченість не та зовсім. Шкода. Навіть якщо я заберу тюль, все одно не те. Природа чарівна, красива. Сьогодні перший день Нового року. І ми, як завжди, нарядили ялинку. Ось вона перед нами, красуня наша. Але дуже чекаємо отого довгожданного миру, щоб була повна радість. І бажаю вам в цей день обов'язково повної, повноцінної радості, повноцінних свят і миру в душі, і благополуччя, і миру у світі, і щирої любові, і достатку, і обов'язково здоров'я. Тож, дорогі друзі, ще раз до побачення, до нових зустрічей!